Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні, коли не вмів ще й букваря читати. Ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати і рідну землю, що б там не було. Чужих країв ніколи я не бачив. Принад не знаю їхніх і окрас та віру серцем, щирим і гарячим. Нема землі такої, як у нас.